Вітаю, шановні семикласники! Сьогодні ми з вами продовжимо розв'язувати компетентнісні задачі за темою «Функція» і підготуємося до контрольної роботи. Будь ласка, розгорніть зошити і запишіть дату та тему уроку. Розв'язування К-задач. При необхідності натискайте на паузу і працюйте у зручному темпі. Згадаємо необхідні нам відомості. Лінійна функція має вигляд y дорівнює kx плюс b, де k і b деякі числа, x – аргумент, y – значення функції. Графіком лінійної функції є пряма. Розглянемо окремі випадки. На першому малюнку коефіцієнти k і b не дорівнюють нулю. На другому k не дорівнює нулю, b дорівнює. Y дорівнює kx називають прямою пропорційністю. Графік прямої пропорційності проходить через початок координат точку з координатами 0, 0. Якщо k більше за 0, то графік лежить у першій і третій координатних чвертях. Якщо k менше за 0, то у другій і четвертій. На третьому малюнку k дорівнює 0, b не дорівнює 0. Тоді графік y дорівнює b – це пряма паралельна вісі абсцис. Вона перетинає вісь ординат у точці з координатами 0, b. Графік лінійної функції перетинає вісь ординат у точці з координатами 0, b. Якщо коефіцієнт k більше за 0, то пряма з додатнім напрямком осі х утворює гострий кут. Якщо k менше за 0, то пряма з додатнім напрямком осі х утворює тупий кут. Розглянемо взаємне розміщення графіків лінійних функцій. Для двох прямих y дорівнює k1x плюс b1 і y дорівнює k2x плюс b2. Якщо коефіцієнти k1 і k2 рівні, то прямі паралельні. Якщо коефіцієнти k1 і k2 не рівні, то прямі перетинаються. А якщо добуток коефіцієнтів k1 і k2 дорівнює мінус одиниці, то прямі перпендикулярні. Як знайти точку перетину графіків лінійних функцій? Для цього розв'яжемо рівняння k1х плюс b1 дорівнює k2х плюс b2 і знайдемо з нього х. Значення х підставимо до будь-якої функції і обчислимо y, а потім запишемо координати отриманої точки.
Виберіть усі функції, що зростають. Лінійна функція зростає, якщо коефіцієнт k більший за 0. Обираємо. Коефіцієнт k дорівнює 1, 0,5, 3, 2, 0,3, 1,4. Всі ці коефіцієнти більше за 0. Виберіть усі функції, що спадають. Лінійна функція спадає, якщо коефіцієнт k менший за 0. Обираємо. Коефіцієнт k дорівнює мінус 2, це від'ємне число. Далі мінус 6,3, мінус 3, мінус 5,1, мінус 2. Виберіть функції, графік яких паралельний графіку функції y дорівнює 7х мінус 9. Коефіцієнт k дорівнює 7. Обираємо графіки, які мають такий самий коефіцієнт. Y дорівнює 5 плюс 7х, y дорівнює 7х плюс 1, y дорівнює 7х мінус 6, y дорівнює 2 плюс 7х, y дорівнює 7х, це пряма пропорційність, і y дорівнює 7х мінус 1. Виберіть функції, графіки яких перетинають графік функції y дорівнює 5х плюс 11. Обираємо графіки, для яких коефіцієнт k не дорівнює 5. Коефіцієнт дорівнює 2, коефіцієнт дорівнює 11, коефіцієнт дорівнює мінус 2, мінус 1, мінус 5, одиниці. Вони не дорівнюють 5. Виберіть функції, графіки яких співпадають з графіком функції y дорівнює х-3. Прямі співпадають, якщо їх коефіцієнти пропорційні. Для першої прямої коефіцієнт пропорційності дорівнює 4, для другої – 7, для третьої – 11, для четвертої – 5 і для п'ятої – 9. Розглянемо типові вправи з теми і підготуємося до К-контролю.
Завдання номер 1. Олег займається стрибками у воду, спеціалізуючись у стрибках із вишки. Нехай х відстань у метрах від краю басейна, y відстань у метрах від стоп хлопчика до рівня води в басейні під час стрибка. На малюнку зображено графік залежності y від х. Перше запитання. На якій висоті над рівнем води в басейні знаходиться вишка? Правильна відповідь А – 7,5 метрів. Друге запитання. На якій максимальній висоті над рівнем води в басейні був хлопчик під час стрибка? Максимальна висота складає 8 метрів. Відповідь Г. Третє запитання. На якій відстані від краю басейну Олег почав пливти після стрибка? Він почав пливти ось цій точці. Правильна відповідь А – 5,5 метрів. Я хочу, щоб ви собі зауважили, що він стрибає із трампліна, довжина якого 1,5 метри. Завдання друге. Вартість проїзду в таксі у Вінниці обчислюють так. 12 гривень за посадку плюс 3 гривні за кожний кілометр руху. Укажіть залежність вартості проїзду D у гривнях від довжини шляху L у кілометрах. Правильна відповідь А. D знаходимо за формулою D дорівнює 12 плюс 3L. Якщо 3 винести за дужки, ви отримаєте D дорівнює 3 в дужках L плюс 4. То підходить ще одна відповідь Г. Правильні відповіді А і Г. Далі необхідно заповнити таблицю. Натисніть, будь ласка, на паузу і накресліть цю таблицю у ваших зошитах. Обчислюємо. Якщо D дорівнює одиниці, то L дорівнює 3 помножити на 1 плюс 12 – це 15 гривень. При D дорівнює 5, L дорівнює 3 помножити на 5 плюс 12 – це 27 гривень. Тепер нам необхідно за цими даними побудувати графік функції. Накресліть, будь ласка, прямокутну систему координат. Вздовж вісі абсцис ми будемо відкладати довжину у кілометрах. Вздовж вісі ординат ми будемо відкладати D у гривнях, це вартість поїздки.
Оберемо одиничні відрізки. Нехай на осі абсцис дві клітинки відповідають 1 кілометру, вздовж вісі ординат дві клітинки відповідають 5 гривням. Позначимо на системі координат точки з координатами 1, 15 і 5, 27. Проведемо через ці точки пряму. Ми отримали графік функції. Натисніть на паузу і виконайте цей малюнок. Четверте запитання. Скільки заплатить Сергій Петрович, який проживає у Вінниці, за проїзд у таксі від дому до роботи, якщо відстань від його дому до роботи дорівнює 4,5 кілометри? Запишіть. При d, що дорівнює 4,5, L дорівнює 3 помножити на 4,5 плюс 12. Це 25,5 гривень. Підійшла відповідь А. І п'яте запитання. Скільки кілометрів проїхала по Вінниці на таксі Даринка, якщо вона заплатила 33 гривні? Якщо L дорівнює 33 гривням, складемо рівняння. 3d плюс 12 дорівнює 33. 3d дорівнює 33 мінус 12. Тоді 3d дорівнює 21. Щоб знайти d, потрібно 21 розділити на 3, і тоді d дорівнює 7. Правильна відповідь – 7 кілометрів. Це відповідь В. Завдання номер 3. На шоколадній фабриці під час виготовлення цукерок машина протягом певного часу всипає в ємність цукор за певним правилом. На малюнку 8 подано графік залежності масу всипаного цукру від часу. Запитання перше. Яку масу цукру всипали до ємності на початку виготовлення цукерок? Як бачите, це 4 кілограми. Запишіть собі це, будь ласка. Запитання друге. Скільки всього часу виготовляли цукерки? Як бачите, цукерки виготовляли 30 хвилин. Відповідь запишіть.
Третє запитання. Яку масу цукру всипано до ємності через 5 хвилин роботи машини? Через 5 хвилин засипали 0,5 кг. Одна клітинка – це 1 кг, тоді пів клітинки – це пів кілограма. Запишіть. Четверте запитання. Через який час маса цукру збільшилась у 1,5 рази порівняно з початковою? На початку роботи всипали 4 кг цукру. У 1,5 рази більше – це 6 кг. За графіком 6 кг цукру опинилось у ємності через 20 хвилин. Більше цукру не додавали. Запишіть відповідь через 20 хвилин. Ваше домашнє завдання номер 62. Дідусь вирішив залити фундамент будинку розчином бетону. Для цього протягом певного часу він всипав у ємність пісок за певним правилом. Малюнок 14. Дайте відповіді на запитання, скільки кілограмів піску всипав до ємності дідусь на початку замішування розчину бетону? Який час у годинах дідусь замішував розчин для бетону? Скільки кілограмів піску дідусь усипав до ємності через 30 хвилин роботи? Через який час у годинах маса бетону збільшилась у 3 рази порівняно з початковою? Та номер 63. Із села до міста вирушив пішохід із певною швидкістю. На малюнку 15 показано графік залежності змінної S від змінної T, де S – відстань від села до міста у кілометрах, а T – час його руху у годинах. Дайте відповіді на запитання, яку відстань пройшов пішохід за перші 30 хвилин руху. Яка відстань у кілометрах від села до міста і який час у годинах пішохід був у дорозі? Скільки хвилин відпочивав пішохід під час подорожі від села до міста? Яка швидкість була у пішохода за останні 30 хвилин його руху? Будь ласка, виконайте домашнє завдання і підготуйтесь до контрольної роботи. Дякую за увагу!